Усім привіт! Мене звуть Оля, я студентка другого курсу кафедри програмної інженерії і інтелектуальних технологій управління з напрямком Software Development and Startup. А також в даний момент я навчаюся у Чеському технічному університеті у Празі за тією ж самою спеціальністю. А що я можу сказати про своє навчання? А, це складно, <laughs> але мені подобається програма і предмети, що ми тут вивчаємо, тому я задоволена всім. Стосовно різниці між системами навчання тут і в Україні, вона є, вона доволі велика. Наприклад, тут я можу самостійно складати свій розклад занять. А, наприклад, п'ятниця у мене вільна. <laughs> Я намагалася, щоб так можна було зробити. Далі я можу вибирати предмети, які я хочу вивчати. А, звісно, є і обов'язкові. Подобається те, що тут навчається дуже багато студентів з різних країн і є багато організацій, які дозволяють з ними комунікувати. Наприклад, у мене є чотири студенти, яким я допомагаю з різними проблемами в університеті або просто в місті. Вони можуть звернутися до мене з будь-яким питанням. Це дуже цікаво. Стосовно підходу до навчання, він доволі відрізняється від того, що було в Україні. Наприклад, тут мені потрібно ходити на лекції, але це не обов'язково. Також лекції записуються, і я можу дивитися їх в режимі онлайн е, вдома. Е, Саме це, звичайно, роблять студенти, але, звісно, більш цікаво прийти і сидіти в аудиторії і спілкуватися з людьми. Завдання доволі об'ємні, також дуже багато командних проєктів, які ми робимо протягом усього семестру та колективно здаємо. А поки що це все, тому що тут дуже холодно, тому я з вами прощаюся і, можливо, побачимося в наступному відео.